Сьогодні ми будемо готувати лосось з ньоккі. Нам потрібно сам лосось, ньоккі, помідори черрі, цибуля, часник та вершки. Нарізаємо лосось кубиками. Підсолити, приперчити, нарізати часник. Нарізаємо цибулю, нарізаємо помідорки черрі. Тепер ми обсмажуємо цибулю та часник. Щоб приготувати ньоккі, на сковороді достатньо три хвилини. Також додаємо помідори. Додаємо сюди вершки. Та-та-та-та. І тепер сюди ж ми додаємо лосось. Тепер достатньо перемішати, разом протушкувати, і вуаля, страва буде готова. Ау.